Трагедія сталася близько третьої години ночі на роздоріжжі коло Зміївської школи номер два. На фото, що зроблені співробітниками райвідділу міліції, добре помітно гальмівний шлях автомобілю. За попередньою версією, молодий чоловік за кермом Б М В набрав високих обертів руху, а біля світлофору намагався загальмувати. Через перевищення безпечної швидкості їзди водій втратив контроль над автомобілем. Машину викинуло на узбіччя і після зіткнення з бордюром автівку перевернуло.
шестого числа около трех часов ночи в дежурную часть Змеевского РО поступило сообщение о том, что в городе Змиеве на улице Харьковской м, произошло Д Т П. На место происшествия сразу была отправлена следственная группа. А по приезду группы на место происшествия а, был обнаружен автомобиль в поврежденном, в поврежденном состоянии. А по предварительным данным, причиной Д Т П стало превышение лимита скорости. Водитель не справился с управлением и столкнулся с бордюром, в результате чего произошло опрокидывание автомобиля.
Удар прийшовся на водійське сидіння. По приїзду правоохоронців пасажирів в машині не було. Власник авто зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Наразі ведеться слідство та встановлюються обставини аварії. Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, співробітники райвідділу міліції не уточняють. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження.